Нейропсихологія – це наука про організацію мозкової діяльності в нормі та в патології. Ми в нашому центрі проводимо також нейропсихологічну діагностику та нейропсихологічну корекцію. Для кожної дитини ми прописуємо свою індивідуальну нейрокорекційну програму. Її підбирають виключно під дитину за її здібностями і за результатами її діагностики. І, відповідно, ми переходимо вже до самої корекції. Раз, два, раз, два. Розумник, молодець, добре. Кожна дитинка, коли вона розвивається, вона проходить певні етапи. Вона спочатку навчається тримати голівку, вона навчається вставати на ручки, повзти, сидіти, стояти і так далі. Тобто точно так само відбувається розвиток дитини в нейрокорекції. Вперед, вперед, назад, добре. Направо перекид, ерка перекид, голову піджимай. Піджимай, піджимай, піджимай. Добре. Ці вправи потрібні для розвитку певних зон мозку, таких як право-ліво півкулі, взаємодія між правою і лівою півкулями, енергетичний баланс дитини. Часто у діток буває або гіпотонус, або гіпертонус. Тобто для того, щоб удосконалити цей енергетичний баланс, є певний комплекс вправ. Тобто залежно від результатів діагностики, від того, що необхідно дитині, обираються ці вправи. Також обов'язковим у нашому центрі використовується те, що перед тим, як виконувати ці певні вправи, ми завжди дитині пишемо розклад. Ми можемо його писати, ми можемо малювати, залежно, знову ж таки, від здібностей і особливостей дитини. Але ми завжди після кожної вправи підходимо до розкладу і відзначаємо виконану вправу. Давай, що ми зробили? Зірку. Давай. Молодець? Добре. Це надалі дуже важливо для дитини, оскільки вона навчається самостійно планувати і вона навчається самостійно оцінювати те, що вона змогла зробити. Тому що коли спочатку вправи 3-4, це одна справа, коли ми в міру розвитку дитини починаємо збільшувати її комплекс вправ, їх стає 9, і дитина бачить, скільки вона змогла зробити. Насправді це чинить на неї в емоційному плані також дуже хороший вплив. Тобто ми намагаємося не тільки проводити механічно чітко вправи, а все-таки розвивати дитину з різних сторін. Я зробив зарядку. Молодець, давай 5.